Послання Юди я читаю із 3 стиха. Возлюбленные, имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещание подвизаться за веру, однажды преданную святым. Ибо вкрались некоторые люди, издревле предназначенные к этому осуждению, нечестивые, обращающие благодать Бога нашего в повод к распутству и отвергающиеся единого Владыки Бога и Господа нашего Иисуса Христа. Два моменти, якщо дозволите, зупинюся на двох моментах. Каже Юда так: я би вам хотів написати, або маю бажання написати, розказати вам об общем спасенні. Це чудово, як ми сьогодні чули, що подарував нам Христос, що зробив для нас Господь. Це обще спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Сьогодні ми не надіємося на свою праведність і на святость, але, як Писання нам говорить, як брат Петро нам тут нагадував, стараємося сохраняти своє життя в чистоті і святості. Стараємося жити, як заповідав нам Господь. Він сказав, якщо ви любите мене, соблюдіть мої заповіді. Перше, це, що він каже, я почел за нужное написать вам увещание подвизаться за веру, однажды преданную святым. У другому перекладі сказано, однажды доверенную або вверенную святим. Знаєте, є щось то, що нам довірено. Якщо ми розуміємо, що нам щось довірено, друзі, це спонуковує нас до відповідальності. Коли вам щось довірять, я розумію, що ви відноситеся до цього якось по-особливому. Ми всі, як знаєте, як Писання каже нам, ти же чоловік Божий. Ми люди Божі, і ми відносимося, може, навіть до чужого більш відповідально, як до свого. Одного разу один чоловік уїжджав із дому, не буду називати, не факт, не важливо. І прийшов до мене і каже, слухай, я уїжджаю з сім'єю, вдома нікого не буде, хоча там є в нього родичі, є близькі, є діти ще і так далі. Він приніс мені гроші, які мав, і каже, слухай, я хотів би залишити у тебе гроші. Ну, добре, пішов, вернувся, я йому вернув. Я не рахував, він їх не рахував. Тобто він довіряв мені, якби. І я собі думаю, він не пішов чогось до других, навіть до родичів своїх. В нього є родичі, в нього є близькі. Я знаю, що він знає, що я християнин, я знаю, що він знає, що ми стараємося, як брат тут казав, бути чесними, поступати чесно і справедливо.
І думаєш собі, знаєш, коли тобі щось довірено, то ти до цього особливо ставишся. Може, своє, ну, своє таке, добре, і своє зберегти, но чуже, це для мене було особливо. Я собі думаю, куди би покласти, якось особливо, щоби, не дай Бог, десь дітися не добрали случайно. Ви знаєте, як то внучата бігають, то все, або ще щось. Ти відкладаєш десь так, все продумаєш, ти чувствуєш відповідальність. Іуда каже, одного разу вам ввірена, довірена ця віра. Однажды преданою святим, або довірену святим, ввіреною святим. Друзі, нам щось довірене таке, що ми маємо пронести через все своє життя і зберегти це. Може, навіть скажу так, приумножити щось. По крайній мірі, зберегти так, як ми прийняли. Апостол Павел каже, як прийняли, я вас хвалю, браття, що ви прийняли все моє і зберегли це. Це важливо. Тому що, розумію, усі ми, неважливо від статуса, неважливо служитель, не служитель, хто би ти не був, брат, сестра, всі ми будемо давати відповідь перед Богом. І то, як ми це сохранили, це дуже важливо. Павло каже так, каже, щоб передати тим людям, які були безспособні, ви пам'ятаєте? І других навчити. Способні би були. Люди по-різному це восприймають. Інколи хтось прийме це, передав десь, то ще комусь, ще комусь. Ви зустрічалися з таким? А на вихлопі ти смотриш у кінці зовсім не так уже, як було в началі. Колись, пам'ятаю, слухав покойного Безпалова, він розказував так. Ми коли їдемо зі своєю жінкою, от одного разу їхали ми, каже, і мені запомнилося це так, каже, ну, у жінки, знаєте, у жінки якось особливо, у них такий, як би вам сказати, інтелект такий, да, IQ таке, от, і вони якось особливо це все восприймають. Якщо ви замітили, ну, браття, тут сестер, мене чути там, ні? Сестри не слухають? Ні? Каже, знаєте, коли жінки, да, бесідують або ще щось говорять, то ти смотриш, вони якось це емоційно передають, вони це передають отак, от якісь інтонації або якийсь наголос. І ви знаєте, від цього багато що міняється. А вона мені сказала отак. А вона взагалі так не говорила. Ну, приблизно отак звучить. І він каже, я їду з жінкою, і там случилася якась аварія. І каже, ми приїхали там до знайомих, і вона починає розказувати. От було от так, от так, от так. Він каже, я слухаю, слухаю. Ви можете послухати його, він розказує про це. Десь є ще на касетах такі старі записи. І він каже, послухай, дорогая, давай я розкажу. Бо я бачу, що воно, каже, не так іде. Вона не так розказує, як воно було на самом деле.
Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що важливо, як ти це прийняв, як ти передав і як воно йде далі. Кажу, хочу, каже, апостол Иуда каже, почел за нужное написать вам увещание подвизаться за веру, однажды преданную святым. Одного разу передане нам. Подвизаться за веру. Другий переклад каже, бороться за віру. Пам'ятаєте, апостол Павел каже, добрим подвигом я подвизался, або в другому перекладі сказано, доброй борьбой я боролся. Бороться за віру. Оказується, знаєш, це не просто, прийняв і на тому все. Ти маєш боротися за те, що тобі передано. Ти маєш стояти за це. Можливо, це тобі буде чогось коштувати. Возможно, не всі тебе будуть розуміти, як казав брат сьогодні тут. Може, ти втратиш навіть своїх друзів або ще когось. Але важливо, що ти будеш стояти за це. Ти будеш стояти за це. Боротися за віру. Не просто прийняти, за неї ще треба й боротися. Треба прикладати якісь зусилля. Це те, що нам вірно, і ми за це повинні боротися. Знаєте, сьогодні, як ми тут читали, і це дуже знайомо нам в сучасному світі, давайте так. «Вкрались некоторые люди, издревле предназначенные к этому осуждению, нечестивые, обращающие благодать Бога нашего», і так далі, і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що ми живемо в останній час. І останній час таких людей буде більше. Більше, більше. Ми зустрічаємо це вже десь в своєму житті, ми бачимо, що так стається. І, як виразився одного разу Вітюков, каже, є вже, знаєте, стерті границі. Писання закликає нас боротися за те, що ми прийняли. Писання закликає нас стояти на тому і триматися того твердо. І самим сохранити, і другим передати. Боротися. Я згадав одну історію. Одного разу один брат розказував, каже, що снився одному брату сон. Ну, хочете, восприйміть це як сон. Снився одного разу сон і каже, мені приснилося, я прийшов в небеса, каже, став. Може, хтось чув цю історію, нічого нового не розказую. І каже, я стою там, і я чую, каже, голос. Всегда ли ты был честен? І тільки я хотів щось сказати, каже, і вся жизнь передо мною, каже, пронеслася, каже. І я поняв, що не завжди. Я кажу, ні, не всегда.
Другий вопрос, каже: "Всегда ли ты говорил правду?" Тільки я хотів щось відповідати, каже, все життя передо мною пройшло, і я поняв, не всегда. І так далі, і так далі. І я стою, питання закінчилося, і каже, я жду, зараз буде мені выговор, осужден. І тут я чую ззаді голос, каже, який каже: "Отец, я стоял, он стоял за меня на земле. Сейчас я стою за него здесь, на небесах. Положи все грехи его на мой счет". Я обернувся, і це був Христос, каже. Хай Господь благословить нас, браття, стояти за те, що Христове, тому що Христос нам довірив пронести це. І хай буде ім'я Господнє благословенне. Подякуємо Богу. В цей непростий час, Боже мій, ми молимося до Тебе, Господи. Ми просимо милості Твоєї, Твого благословення, Боже, на подалі. Боже, зроби нас сильними, Господь, зроби нас мужніми, Боже благий. Щоби нам то, що ми прийняли, Господь, нам це зберегти, щоби, Господі, нам передати далі, Боже, і боротися за ту віру, Боже, за ту віру, яку ми прийняли. Господи, слава Тобі, великий, всемогутній, всесильний. Благослови братів, Господі, благослови проповідників, благослови наші помісні церква, кожний, Господь, кожного, Боже, хто уповає на ім'я Твоє святе, Боже. Допоможи нам бути мужніми і сильними в цей останній час. Ми Тобі приносимо хвалу, честь і подяку вічному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.